І зараз я розкажу також про етапи, які відбуваються, які проживає людина, от починаючи від початку війни і на якому етапі знаходимося зараз ми з вами. І так коротко загально про те, як війна впливає на психіку. Так? Всі ми двадцять четвертого лютого були просто шоковані. Це була стадія шоку, виживання такого. Можливо, у вас навіть такі, така включилась фаза, що ви як не пам'ятали, що ви робили, якщо, можливо, хтось виїжджав, не пам'ятав, як збирав речі, тобто все в такому, як в тумані, так? Вам могло не хотітися їсти, спати, і це нормально. Оцей режим шоку, режим виживання, але психіка, вона не може в цьому режимі жити постійно, тому що це дуже енергозатратно. Так? І далі вже наступають інші етапи, інші фази, які також потрібно вміти правильно проживати. І згадайте піраміду Маслоу, я думаю, що багато хто з, вам, з вас чув, так, про цю піраміду. От це базові потреби людини. Так? На основному, на фундаменті самому цієї піраміди знаходяться е, самі такі базові потреби, без яких людина взагалі не зможе жити. Це їжа, це вода, це сон, так, це дихання, кисень, повітря. Так, а наступна сходинка – це безпека. І уявіть, двадцять четвертого лютого ця безпека просто вибита з-під ніг, так, і всі в такому ступорі, в такому шоці. Тому для людини це дуже такий великий дискомфорт, дуже великий шок і стрес. Так, і треба дійсно вчитися з цим справлятися, жити далі і відпускати негативні емоції, які час від часу з'являються, і потрібно правильно їх проживати. Потім наступає фаза після режиму виживання. Оцей режим виживання, він був всього-навсього декілька днів, так, коли не хотілося там їсти, спати. Потім фаза коливання емоцій. От згадайте, можливо, у вас була така фаза, і ну, у мене особисто точно була коливання емоцій від позитивних таких, так, що це скоро все закінчиться, все нормально, все добре, потім такий упадок, таке, така зневіра, злість, агресія, потім знов підйом. І ось такі коливання емоцій, вони характерні, це як наступна така фаза, цих фаза коливання емоцій. І вона також тривала вже близько місяця. І наступна фаза, третя, в якій ми зараз знаходимося з вами, це фаза стабілізації і адаптації. Що відбувається в цей період? Це вже е, людина починає нібито заспокоюватись, так? І починають вже з'являтися думки і якісь мінімальні плани на майбутнє. Тут важливий момент хотіла зауважити, якщо планів на майбутнє у вас немає, ви не дозволяєте собі їх будувати, бо ви розумієте, що ну, зараз зовсім така невизначеність, да? То тут мож, може йти мова про синдром відкладеного життя.